Здоров, гайзи, я думаю, що уже багато з вас в курсі про нещодавній конфлікт Сергія Духоти і Олексія Шреддера через розбіжності у поглядах щодо відмінностей тренінгу хіміка та натурала. По суті, це навіть не конфлікт, а, так би мовити, нападки, чи то хейт, і то навіть не взаємний, а в односторонньому порядку. А так як питання дійсно дуже цікаве, до нього згодом долучився навіть Дмитро Головинський, то я теж захотів трохи на ньому похайпувати. Тому запасіться терпінням, бо, можливо, це не те, що ви перевикли бачити у мене на каналі. Відео, можливо, буде для когось нуднувате, для когось затягнуте, а для когось, можливо, воно буде і пізнавальне. Бо, на мою думку, яка не яка відповідь на це питання у мене є. Спочатку, для тих, хто не в курсі, поясню, хто такий Сергій Духота. Це в минулому український бодібілдер і всього-навсього якийсь там чемпіон Європи та світу по бодібілдингу. Зараз Духота веде тренерську діяльність, і найвідоміший його атлет – це Владислав Сухоручко. А зовсім нещодавно він розпочав співпрацю із блогером-бодібілдером Олександром Нікуліним. Нікулін із цих тренувань робить контент як собі, так і Духоті, і в одному з таких відео там лунає запитання.
Чем отличается тренинг и подход в тренировках на фармакологии и без?
Да ничем, Саш.
Ничем, ничем, ребят.
Саш, ну вот как я объясняю, пытаюсь объяснить. Люди вот пытаются говорить, вот так нельзя тренироваться на фармакологии. Но весь проблема в том, что фармакология, то бишь, вы не можете без фармакологии сделать то, что на фармакологии. Ну, физически вы этого не сделаете, вы не залезете туда. И не надо бояться, что вы перетренируетесь.
Просто тяжелее, тяжелее.
Все равно сделайте ту нагрузку, которую вы можете. По весам, по выносливости.
Тобто Духота нам тут говорить, що тренування на хімії, фарші, кометах, астероїдах, на фарші, на заряді абсолютно нічим не відрізняється від тренувань без цього всього, тобто в натурашку. Окрім, звісно, робочих ваг і інтенсивності. Саме це почує непідготовлене вухо слухача, котрий в даній темі особливо не розбирається. І саме за це Духоті прилетіло нормально так хейту і насмішок. Хто регулярно слідкує за Нікуліном, той уже звернув увагу, що ці слова викликають дисонанс із, так би мовити, вченнями Нікуліна, які Сашко раніше пропонував на своєму каналі. Тому його мовчазна згода зі словами Духоти тут виглядає дивно, недоречно, але особисто для мене зрозуміло, трохи пізніше поясню чому.
Ну, никакой разницы абсолютно. Нету ни между женским тренингом, между мужским тренингом нету разницы. Между фармакологией. Только в интенсивности и весах. Ты без фармакологии можешь качаться точно так же. Но в два раза меньше брать вес и будешь такой же интенсивностью качаться. Без фармы. Правильно?
Главное, просто мы тяжелее, тяжелее работаем, больше
Все, все, вся разница. Не надо выдумывать, что там кто-то перетренируется, уйдет, там умрет, там иммунитет сядет. Это если у вас иммунитет садится от, от одной тренировки, значит, идите проверяйте свой иммунитет. Или вы какой-то больной гепатитом, либо спидом, либо хрен знает чем. Ну, если у вас от, от одной тренировки просаживается иммунитет в говно. Нормальный человек не может быть, блядь, от, от получасовой тренировки, от часовой тренировки, ну, блядь, потерять, блядь, нахуй, знаешь, подняться, организм вздуться весь, блядь, нахуй до такой степени, что он начнет болеть, блядь. Ну, это бред сумасшедший.
Тут Духота чомусь говорить про перетрен в перспективі одного тренування. Ми всі повинні зрозуміти, що перетрен Бля, перетрен. Як би то файно українською сказати, перетрен мені якось ріже вухо, а перетренованість, ну якось кострубато чи що. Ми всі повинні зрозуміти, що перетренованість наступає, коли ти систематично перенавантажуєш свій організм. Тобто, якщо ти сильно вбився на одному тренуванні, а потім відпочив, відновився і знову нормально потренувався, то нічого кримінального із твоїм організмом не буде. Після цього, начитавшись негативних коментарів, Сергій Духота записав ще одне відео, де у нього бомбалейло і полихає так, дай Боже. Одним словом, він в агресивній манері намагається передонести свою думку.
Я считаю, что бодибилдинг, <laughs> тренировочный процесс в моем случае, не отличается ничем без фармакологии и на фармакологии, кроме веса рабочего и отдыха между подходами.
Тут знову ж таки звучить фраза, що відмінність тренінгу хіміка і натурала полягає тільки у робочій вазі і уже відпочинку між підходами. Хоча до цього Духота стверджував, що натурали теж можуть тренуватися із коротким відпочинком, але це не так важливо, думаю, тут Сергій просто заговорився. Звідси вже починається двіж Париж. Ці слова мали бути адресовані людям, котрі копіюють тренувальні програми досвідчених атлетів, а деякі унікуми і елітних ББшників і не отримують від них нічого, банально через те, що не спроможні вивести такий тренувальний об'єм. А по факту це прозвучало як камінь в город всіх, хто тренується в натурашку і не може розкачатися як хімічний спортсмен. Але якби тут Духота зробив маленьку ремарочку і додав, що у хіміка і натурала повинен бути відповідний тренувальний об'єм, то його слова були б в десятки разів зрозуміліші.
И вы не готовы к тому, чего вы что пытаетесь сделать. И чтобы дойти до того, нужно дойти плавно к этому тренировочному процессу и прогрессировать.
Ну, по факту він щось типу того скаже, але акцент на цьому потрібно було зробити набагато більший. Далі у гру вступає Шреддер. Десь його зауваження були справедливі, десь не дуже, а десь він взагалі приписав Духоті те, чого той не говорив.
Вчера я увидел ролик, который называется «Физкультурником с комплексом жертвы» на канале Сергея Духоты. Но кто может себя так вести? Но только идиот может себя вести в ответ на такую скромную критику. И ведет себя в ролике физкультурником с комплексом жертвы как идиот, не постесняюсь это сказать. И еще мой дедушка говорил, человеком нужно разговаривать на его, на языке, на, на его языке, чтобы он тебя понял. Скажем так, по минуте отдыхать между подходами и подходов пятьдесят за тренировку. Ну, где-то в среднем у химиков, наверное, пятьдесят рабочих подходов за тренировку. По одной минуте отдыхает, он быстрее восстанавливается.
Ну от, наприклад, ніхто не говорив за умовних п'ятдесят підходів за тренування. Ну тут знову ж таки, якби Духота сказав про співрозмірність об'єму, то такі маніпуляції від ворога черепашок ніндзя були б недоречними.
А натурал должен дольше отдыхать.
Соответственно, тех же пятьдесят подходов рабочих, только по три минуты отдыха между подходами. Итого, а, тренировка химика занимает два часа, а тренировка натурала шесть часов, потому что в три раза больше отдыха. Это дичь несусветная.
Ну та діч, сто процентів. Якщо робити такі висновки, то треба не в зал ходити, а свою адекватність перевіряти.
Сам вот на таком анаболизме и его ученики обколоты. Он укололся, и он там дрюкает свои гантельки, что угодно делают. Они все могут делать все, лишь бы колоться и дрюкаться своей, своими гантельками, тренажерами, изоляциями, чувствами, супербазами, всем, чем хотят. Они могут это делать, да, и они вырастут. Химик делает дичь любую, все что угодно, и он всегда накачается, что бы он ни делал. Понимаете?
Бачите, Шреддер неодноразово акцентує свою увагу на хімії і обколотих хіміках, хоча натуральність самого Шреддера, ну, ну м'яко кажучи, сумнівна. Наступним до цього супу я додам Головінського. Дімончик теж висказав свою думку. Загалом він підтримав слова Шреддера, звичайно, не всі, але підтримав. Та, окрім цього, він із максимальним розумінням поставився до Духоти. Мовляв, це людина старої закалки, в інтернетах він, грубо кажучи, новачок, тому його так і бомбануло.
Вот. Но смысл понятен, что вот они говорят как, что э, тренировки химика и натурала в бодибилдинге ничем отличаться не будут. Ну, как бы, блядь. Я как бы не слышу конкретной аргументации. Он говорит, что вы просто туда не залезете на те веса. Но я так понимаю, что в плоскости объемов и методов они оба утверждают, что абсолютно одно и то же можно также тренироваться абсолютно, с чем я бы спорил и усирался, прямо скажем.
Сам голова протягом років неодноразово наголошував, що, будучи на хімії, можна і треба підвищувати тренувальний об'єм у порівнянні із натуральним тренінгом, що у свою чергу дозволяє хіміку рости як у силових показниках, так і у масі. І так як Дімончик – це людина, котра дала нам просто тони пізнавального контенту, особисто я би прислухався в першу чергу до нього. А якщо знати, де шукати, то можна знайти набагато глибшу, чіткішу і науково підтверджену відповідь на дане питання. І щоб в цьому розібратися, нам треба прояснити для себе декілька речей. Усе буду пояснювати максимально спрощено, щоб було більш зрозуміло, як то кажуть, на хлопський розум. Перше, що потрібно знати, це те, що у людини є, умовно кажучи, два типи м'язових волокон – швидкі і повільні. Швидкі для вирішення задач, що потребують значних зусиль, якраз такі, як робота у тренажерному залі із значною вагою. Повільні – це, так би мовити, м'язи, котрі ми використовуємо у повсякденному житті. І у кожної людини може бути абсолютно різне співвідношення цих м'язів. Також важливо, що швидкі м'язові волокна самі по собі у два рази товстіші за повільні. Далі нам прийдеться ненадовго залізти поглибше. Знову ж таки, усе максимально спрощено. У волокнах є клітини, у клітинах ядра. Так от, щоб під час м'язового скорочення максимально швидко передавати сигнал від ядра до клітини, ядро займає центральне положення. Запам'ятали? Вилазимо звідти.
Ніц не зрозумів, ніби калуш послухав.
Тепер починається найцікавіше. У людей, котрі приймають стероїди, кількість клітин із центрально розміщеними ядрами зростає в рази, тому і тренуватися вони можуть довше, частіше, інтенсивніше, у порівнянні із тими, хто А С не юзає. Тож став лайк, якщо ніхуя не поняв, але дуже цікаво. І хоч Духота виразився некоректно, я попри це буду його мінімально захищати.
Спасибо.
Все тому, що людина з таким величезним тренувальним досвідом і цілою купою сильних атлетів точно знає, що до людей потрібен індивідуальний підхід. І якщо до нього на тренування прийде умовний я, то тренувати мене, так як Нікуліна, він точно не буде. І першим завданням, котре перед нами буде стояти, це пошук саме мого тренувального об'єму. І ще скажу декілька слів про Нікуліна. Хто за ним слідкує, той міг побачити, що те, що вони роблять із Духотою, просто кардинально протилежно від того, що Саня пропагував на своєму каналі. І він, курва, дуже сильно спрогресував. Хтось цього не розуміє, комусь це дивно, а хтось взагалі каже, що Саньок перевзувся. А от я скажу, що це цілком логічний і правильний хід. Тож, якщо вам цікаво, то пишіть у коментах, і я зроблю огляд на тренування Нікуліна. Хто нічого з того всього не зрозумів, не агріться. Це перше моє подібне відео, де я залажу в такі питання. Надалі постараюся робити краще і зрозуміліше. Кому сподобалось і кому цікаво, обов'язково поставте вподобайку. Це буде сигналом для мене, що такі відео актуальні. Ви були на каналі Pro_кач_Nick, ще почуємось.
Выключай.